Земельна ділянка дванадцять соток в Сухому Лимані, в п'яти кілометрах від міста Одеси. Тут побудована альтанка з меблями та кухнею, допоміжні споруди, також проведено водопровід, є виведені точки для поливу. Зверніть увагу, тут є струмки з чистою джерельною водою. На земельній ділянці спроєктовано невеликі ставочки, де розводили рибу. На теперішній час земельна ділянка ніяк не використовують, але це ніяк не впливає на враження від побаченого. Ділянка межує з берегом річки Сухий Лиман. Це реально казкове місце. Тут дуже багато зелені, дуже багато висаджено дерев, як хвойних порід, так і плодових. Тут росте інжир, різні сорти яблук, груш, слив, черешні. До речі, звертаю вашу увагу, що через дорогу розташовано будинок двоповерховий з усіма комунікаціями, автономне опалення, газ, вода, електрика, з меблями. Також